Ой, хто це по мені бігає? Сонік, Муся, ви де? Щось я вас не бачу. Ну, ще поспала б. Тільки 6 година.
Да, стою. Мамка, мамка, яке спати, я вже хочу на променад, мені не терпиться, давай скоріше.
Ну, Сонічок, ну ж тільки 6 годин ранку, ну сьогодні ж неділя.
Та ні, яка неділя? Нема такого неділя, є променад і прапор. Ай. На, мамка, на. І я навіть встала, на, паньом. Шоста ранку треба вставати.
Ну не в неділю ж, дітки, я так гарно спав.
А ми хочемо на вулицю. Та-та, мамка, ми хочемо на вулицю. І нас треба випустити. Хоч не хоч, маєш котів, гуляй разом з нами.
Я вас закрию в іншій кімнаті і буду гуляти сама. Ой, і буду спати без вас.
Цікаво, як ти це зробиш.
Коли зроблю, то ви побачите це. Угу.
Та ну, мамка, не вірю. Ти ж нас любиш. Ех, давше.
Ей, Сонік, Сонік, ти знов мене туди-сюди ганяєш по хаті. Що це ти знов пішов, побіг на кухню? Ти ж на променад хотів.
Ні, я подумав і вирішив спочатку їжа. Мамка, мамка, ти що, гномиків вже зібрала? Ну,
Та? Вже ж Новий рік закінчився і Різдво пройшло.
а мені так подобалось їх скидувати. Ой, Муся, пішли, то мамка тут їсти не хоче давати.
Та хочу, я хочу вам давати, тільки ж треба вибрати маршрут. Або до віконця, або до їжі. А то ви мене ганяєте по хаті з самого ранку, зарядку займаюсь із-за вас.
А ти що, зарядкою не любиш займатися?
То ж роблю, тільки ж не так.
Мама й не подумала, що ти зарядкою так займаєшся. А, треба ще більш тебе поганяти.
Ой, Сонік.
Ну, я так бачу, їсти ще нам не насипали. Пішли, Муся, ми образились, пішли на вуз. Чуєш? Не пий того молока, мамка нового дасть. Та зараз, зараз їсти хочу. Пішли на променад, прапор піднімати треба. Да, гноміків забрала.
Ой, іди не бурчи, Сонік, іди на вулицю, мені ж хочеться кави також попити.
Що там? А снігу, а снігущик. У.
Ну то ж вночі снігопад був, ти що, не бачив?
То не бачив, давай піднімай прапор. І прапор у вихідний день у неділю вважай піднято. На вулиці 0 градусів. Відкривай віконце, гляну, що ж там за сніг такий. На вулиці снігу напало, так небагато. Падало більше, чим насипало.
Ну, я пішов, а всім гарного, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бобки, пока. Дивіться, як світло на вулиці, бо сніжок лежить. І я, Сонічок, і я. А Русь, я тут не погрузну, та не погрузнеш, не погрузнеш, іди. Всім гарного, спокійного вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока всім. Сонік, Сонік, почекай, я за тобою біжу, мені тут качнувато. Я можу погрузнути, Сонік.